Борис Грінченко – український письменник, прозаїк, публіцист, перекладач, літературознавець, драматург, фольклорист, етнограф, мовознавець, лексикограф, видавець народопросвітніх книг і редактор першої щоденної загальноукраїнської газети «Громадська думка». Також організатор товариства «Просвіта», педагог і громадський діяч. Його багатогранна діяльність була спрямована на формування української нації і становлення української держави. В історію України він ввійшов великим просвітителем. Усе життя Грінченко втілював ідею створення національної школи. Він зробив вагомий внесок у справу систематизації української народної просвіти, визначив наукові підходи щодо організації шкільного навчання, а також заклав основи української педагогіки. Численні праці Грінченка окреслюють коло наукових інтересів ученого. Вершиною його праці є чотиритомне видання «Словарь української мови», написаний в період з 1907 по 1909 рік. Борис Грінченко глибоко усвідомлює всю проблему занепаду української національної свідомості. І зараз я продекламую його вірш про це. Він українець, це запевне, бо хвалить сало й галушки, та ще вишивані вдома бере він на ніч сорочки. Колись він навіть, хоч давненько, щось написав чи переклав, але ж цензура, Боже, люта, і пер він більше не псував. Колись кричав: «Народ люблю я, та його хрест я поніс, і за народ в каліках вірша пролив дрібних він з ложку сліз. Але ж народ, темнота темна, і віршів тих не зрозумів. Мужицтво кинувши, герой наш на тепле місце десь засів. І хоч накази часто пише, щоб шори брали мужиків. Але ж він каже: Україну люблю я так, як і любив. Він галушки і досі хвалить, і Кобзаря бере читать, і на підпитку починає слова українські вживати. У вірші висвітлюється ситуація, коли герой, тобто сам автор, почувається відокремленим від свого народу і культури. Це стається через цензуру, яка обмежує свободу слова та вибору виразу, а також через незрозуміння та відчуження між героєм і мужицтвом. Герой усвідомлює, що його слова та думки не можуть бути повністю виражені через обмеження, накладені на нього.
Він не може вільно спілкуватися з іншими, передати свої почуття та думки, адже це робить його почуття відокремленості ще більше. Можна зазначити, що тему вірша є національна самосвідомість і пошук своєї ідентичності. Герой бажає зберегти зв'язок зі своїм народом і культурою, але це стає все складніше через цензуру та незрозуміння. Він відчуває, що втрачає свої корені, свою історію та традиції. Вірш висловлює біль і тугу героя за поверненням до своїх коренів, за можливістю вільно виражати свої думки та почуття. Він викликає у читача роздуми про важливість збереження національної самосвідомості і пошуку своєї ідентичності, а також про наслідки втрати зв'язку з корінням.